Ну, наскільки ви знаєте, в місті Івано-Франківськ є електронна черга, автоматизована електронна черга, згідно з якою тепер батьки реєструють свою дитину до садочка в той рік, коли дитина має йти в садочок. До прикладу, якщо ваша дитина має йти в садочок у 2023 році, то з 1 березня ви реєструєте свою дитину в садочку. Наразі на сайті є також садочки, які мають ще вільні місця. Просимо батьків моніторити кожен садочок і кожну вікову групу, тому що постійно з'являються вільні місця в тих чи інших садочках. Якщо ж ви маєте якісь сумніви стосовно вільних місць, ви завжди можете зателефонувати до Департаменту освіти за номером 53 56 66, де спеціаліст допоможе вам в ваших питаннях стосовно дитячих садочків. Дуже багато є таких запитів. Дійсно, є бажання батьків залишити дитину в садочку, якщо вони не проживають і не зареєстровані в нашому місті. На жаль, ми дитячі садочки утримуються за рахунок податку тих осіб, які проживають, мешкають в нашій громаді. Тому ми беремо до дитячих садочків тільки мешканців нашої Івано-Франківської громади. Ну і, звісно, хочу нагадати і згадати, що також внутрішньо переміщені особи мають право віддавати діток до наших садочків, які зареєстровані в нашому місті. Змінити дитячий садочок можливо, є декілька варіантів. Перший, ви звертаєтесь до Департаменту освіти за номером 53 56 66 і спеціаліст допоможе вам підібрати інший садочок. Другий варіант, ви самостійно моніторите на сайті вільні місця, і коли вільне місце з'являється, ви реєструєте свою дитину. Ну і третій, також самостійно ви можете відвідувати завідуюча дитячого садочка і запитати, чи є вільні місця і чи можливо, щоб ваша дитина була в цьому садочку. Раніше батьки реєструвалися на сайті Діти ІВ з народження дитини. Це відбувалося в ЦНАПі. Наразі ми автоматизували і полегшили цю систему, перевели її повністю електронно. Наші спеціалісти самостійно переведуть дітей з однієї платформи на іншу. Єдине прохання бути на зв'язку, тому що якщо виникають якісь питання, то спеціаліст з вами зв'яжеться телефоном або електронною поштою.